А загалом це є навчання для наших водіїв з, із залученням експертів із реабілітаційного центру Unbroken. Не всі знають як. І, можливо, тут швидше якийсь бар'єр комунікаційний. Ми намагаємося його в легкій формі, легке навчання, живе спілкування. Ну і заодно ми вже тут жартуємо, познайом... водії перезнайомляться з хлопцями, а хлопці з усіма водіями, так? І ми обстежимо усі зупинки по маршрутах, бо по одному маршруту не цікаво абсолютно кататися. Вже двадцять водіїв у нас, ми кажемо, сертифіковані, вони отримують спеціальні сертифікати по цьому навчанню. Ну і зараз наша е, третя група, також десять водіїв, і ми перше тестуємо, е, треба розуміти, що водії працюють в першу і в другу зміну. Е, ми тестуємо зараз другу зміну. У нас дуже багато машин е, з низьким рівнем підлоги і е, низькопідлогових, що для інколи, а в принципі почасти завжди, наш транспорт є єдина альтернатива. Тому ми мусимо вже навчитися, це потреба є і потреба буде збільшуватися.